Є відновлення. В Україні стартувала програма державної допомоги на відновлення пошкодженого житла. Відсьогодні всі громадяни, чиє житло отримало незначні пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації і яке ще не було відремонтоване, зможуть скористатися послугою «єВідновлення» для отримання державної допомоги для відновлення свого житла. Йдеться перш за все про заміну вікон чи дверей, ремонт покрівлі тощо.
Нову послугу максимально цифровізували та спростили для людей. Подати заявку за програмою «єВідновлення» можна в Дії буквально за декілька кліків.
Спершу власнику побитого житла потрібно подати заявку про пошкоджене майно. Зробити це можна у ЦНАПі або через портал Дія. Всі дані повинні бути внесені до відповідного електронного реєстру. Далі слід відкрити спеціальний рахунок «єВідновлення» в одному з банків-партнерів держпрограми. Разом з тим подати заяву вже безпосередньо на матеріальну допомогу. Далі чекати на комісію від місцевого самоврядування. Її представники проведуть огляд пошкодженої нерухомості, оцінять збитки, визначать суму виплати. Рішення має бути протягом місяця.
Допомога надаватиметься в безготівковій формі на банківський рахунок. Кошти можна використати протягом одного року з дня їх отримання. Виключно на придбання будівельних матеріалів або на оплату робіт. Першочергово матеріальна допомога надаватиметься мешканцям із вразливих категорій, зокрема, членам родин загиблих військових, багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю, дітям-сиротам, опікунам, прийомним батькам.
Подавати заявку можна повторно, якщо після ремонту будівля знов зазнала пошкоджень внаслідок російської військової агресії. Жителі окупованих територій зможуть претендувати на виплати вже після їх звільнення. Загалом за час повномасштабного вторгнення в Україні зруйновано або пошкоджено майже 18,5 тисяч багатоповерхівок та понад 142 тисячі приватних будинків.